Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Орхідеї та інша краса. Сьогодні я вас запрошую на невелику екскурсію на свою веранду, на свій літній сад. Це веранда, через яку ми не ходимо, вона закрита. І влітку я вирощую тут рослинки. Більшість рослинок, які живуть у кімнатах, які стоять на підвіконниках, сюди перебираються, так би мовити, на курорт. Їх тут у мене багатенько, хоча, безперечно, вони тут не всі, це лише частина. Решта стоять на відкритому просторі, дещо освітлення контрове, тому, можливо, не дуже добре і не дуже чітко видно. Однак тут цієї серпневої гарячої пори квітнуть деякі орхідеї, які хочу вам сьогодні показати. І одна з них, її, безперечно, погано видно, ось так я спробую її показати. Це мій онсидіум. Я, безперечно, не знаю, як він називається, десь я бачила в дівчат назву, не зберегла її. Ось так звисає квітонос. На ньому 9 квіточок. Він квітне, здається, вже десь місяць. Це коли остання квіточка відквітла, це означає, що незабаром перші квіточки почнуть відквітати. Але запах, вигляд його, симпатичний така квіточка, такий, знаєте, павучок з такою борідкою, як у Санта-Клауса. Але запах стоїть надзвичайний. Саме вранці, в першій половині дня. Коли я сюди заходжу вранці, відкриваю двері, це просто щось надзвичайне. Теж запах щось таке середнє між конвалією і жасмином, солоденький такий запах, дуже приємний. Бачите, квітонос не підв'язаний, ось так він звисає, тому що тут стояв старий вішак, яким ніхто давно не користується, якось викинути було шкода. І я його пристосувала, бачите, на усі його оці гачки я попричіпала орхідеї, і вони себе тут чудово почувають. Ось квітне такий бігліп, я вже колись його показувала. Теж дуже його люблю, треба буде його пересадити, тому що щось не надто в доброму стані коренева система.
Тут причаївся мій Будапешт. Це є надзвичайно велика орхідея. Це найбільша орхідея у моїй колекції. Подивіться на це листя, подивіться моя рука і порівняно листя. Оцей листок десь понад 30 см точно має. Треба буде його пересадити. Він чудово квітнув весною. Тут у мене ось такий фікус Бенджаміна, теж уже доволі великий. Я люблю великі листяні рослинки. Ось тут так само ще один фікус. А ось тут кротон. Цьому кротонові вже 16 років, як він у мене живе. Теж, власне, з нього почалося теж моє захоплення відквітлими такими, знаєте, навіть не відквітлими, а дещо замученими і перемученими рослинами. Цей кротон, він був маленький, йому було десь сантиметрів 20. Подарували нашій шефині на якесь там свято. І він скинув листячко. Прибиральниця винесла його на коридор, поклала на вікно з тим, щоб його потім викинути. Я підійшла якось до вікна, дивлюся, стоїть такий цурпалочок без жодного листячка. Жодного не було листочка на ньому. Я так придивилася і зрозуміла, що стовбур живий, а листячко попадало, тому що його погриз павутинний кліщ. Ну і думаю, так нічийна рослинка, заберу я додому, а раптом відтрясу. І ви знаєте, а раптом <laughs> сталося. Я його вилікувала від кліща, і він дуже став інтенсивно розвиватися. Звичайно, відтоді він вже неодноразово був пересаджений. І так він у мене живе 16 років уже. А по ось цій драбині я підбираюся до своїх орхідей, які розміщені в мене ось тут на шафі. Їх тут небагато, тому що, знаєте, от там видно термометр, понад 27 градусів, хоча ще перша половина дня. Розумієте, тут надзвичайно високі, великі перепади температури. І не всі орхідеї витримують, так би мовити, таке знущання. Тут вночі температура опускається, це дерев'яна конструкція, температура опускається десь до 18 градусів прохолодні ночі, а вдень у спеку тут може бути 35 градусів. Знаєте, дуже великий ось цей перепад. І, скажімо, стояв тут бімонт, І щось йому не дуже стало добре, два листочки пожовкли, і я його терміново звідси прибрала. Хоча є дівчата ось там наверху, які дуже добре себе почувають, гарно квітнуть і цілком справляються з такими високими перепадами. Хоча деякі орхідеї, безперечно, у спеку, коли є дуже спекотні дні, я забираю. Ну, не знаю, може, я зараз полізу, а може, дістану і дещо вам покажу, чим я хочу дуже-дуже вам похвалитися. Ось нарешті я, здається, знайшла оптимальне світло, принесла в кімнату орхідею Пірат Пікоті. Якраз зараз квітне на 7 квіточок. Перші квіти бліднуть. Оці, що пізніше розквітнули, мають такі, знаєте, щічки рожеві на такому ніжно-жовтому, жовто-зеленому тлі. І ці губки, подивіться, такі малинові, гарні. Орхідея, бачите, невелика. Ось там видно такий, бачите, компактний кущик, багато листочків на ньому. Пірат Пікоте, Пікоті, взагалі-то воно читається. Я не знаю, як воно перекладається, тому що є деякі назви, що легко перекласти. Але знаю, що пікоте – це термін, який вживається в садівництві, і означає він, бачите, оцю облямівку, яка контрастує з кольором, з основним кольором пелюстки. Пікоте – це значить яскрава облямівка на такому значно блідішому тлі пелюсток. Ну, скажу вам, дуже ефектна орхідея. Я знаю, що в дівчат є метелики дуже гарні, так само вони хваляться, показують. У мене росте звичайна орхідея, вона вже в мене декілька років. Якось 2 роки вона не квітнула, десь 1,5 року. А тепер вона заквітнула, ці квіти довго тримаються, щоправда, в спеку вони бліднуть, тому що зимове квітіння, безперечно, дещо краще, воно таке більш насичене. Ось, бачите, ці щічки. Хто не має такого красунчика, усім раджу. Ну і на сам кінець покажу вам, що в мене заквітло. Це мій фаворит. Так, це Пафіопеділум Пінокіо. Ось такий маленький красунчик. Це настільки дивовижна рослина, це настільки цікава квіточка, я не можу вам описати. Я бачила в наших дівчат, споглядала її, якось, знаєте, були одні емоції. Але ж коли вона заквітнула в мене, це зовсім інші емоції, це щось надзвичайне. Здогадайтеся, де я її взяла? Звичайно, я її придбала відквітлою у крамницю, повз яку я часто ходжу, про яку я неодноразово розповідала, завезли оцих інопланетних істот. Я інакше це не можу назвати, тому що вони мені нагадують якихось інопланетян. Так от, продавалися вони по 700 гривень. Ну і, звичайно, продалися не всі орхідеї ці. Тому що вона, знаєте, ця орхідея, я вважаю, для гурманів. Вона не справляє такого феєричного враження, як, скажімо, дві гілки квітучого фаленопсиса. Цю орхідею треба споглядати, треба приглядатися до неї, треба розуміти ці орхідеї, бачити в них красу. А, <laughs> звичайно, що її краса подобається не всім. Ну і звісно ж, і ціна також. Бачите, такі гарні крапчасті листочки вона має. Це механічні травми, тому що вона була у транспортабельному мішечку. Листочки, знаєте, попереломлювалися, ще спека тепер, їй було важко. Я чекала десь, мабуть, 1,5 місяця цієї квіточки, тому що я її купила відквітлою. Лишень був живий цей квітонос, і на квітоносі, бачите, ще є ось бутончики. Так що я сподіваюся ще дочекатися від неї квітів. Хто має її, розповідає, що вони вдячні, ці пафіопеділуми. Вони довго квітнуть, хотілося б ще діточок отримати. Ну, це щось надзвичайне. Квітне вона в мене теж стоїть на моїй веранді. Щоправда, в спеку я її забираю, щоб, ще раз кажу, не було аж надто такого стресу, надто великого перепаду температур. Ось такий красунчик, любить поливатися, любить підживлюватися легко, любить таку некислі ґрунти. Ось тому доглядаю за всіма правилами. Дякую, що були зі мною на каналі. Підписуйтеся, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей!